До цього свята увесь колектив дитячого садочка №71 готувався майже 2 тижні. І ось у відповідальний день маленькі вихованці старанно читають вірші, співають і танцюють. Розвиток творчих здібностей дітей – одна з основних задач дошкільних закладів, переконані посадовці.
Всі основи знань закладаються саме тут. Тому тут навіть дух такий приємний. І якщо вважати, що 3,5 тисячі випускників, то я вже підрахував, що 1,5% громадян нашого міста пройшли через цей дошкільний навчальний заклад.
Дитячий садок №71 є одним з найчисельніших у Житомирі. Творчий колектив педагогів докладає максимум зусиль, аби їх вихованці та заклад були кращими. Подальшого розквіту закладу зичили і запрошені гості.
Щиро бажаю від душі, в першу чергу, мати теж здоров'я, саме головне, те натхнення, яке, і зберігати ту прекрасну, чудову ауру. І від управління освіти я хочу вручити вам, Галина Олексіївна, для ваших дітей подарунок для наших діточок.
Діти та вихователі садка підготували святковий концерт для почесних гостей та батьків. Розважали їх співом, танцями, яскравими виступами та віршами.